Доброго ранку, мої любі друзі, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас тринадцяте вересня. З вами я, Галина. Розглянемо такі питання з вами. Так. <clears throat> Чи буде ще Росія бити по Європі? Покажіть нам, пожалуйста, чи буде ще Росія бити по, по Європі? Да. Да. Доверять нельзя. Буде. Ой, і ось, і прильоти. Прильоти. Хаос і прильоти. І болезненно. Да. Ну, хорошо. А чи буде відповідь? Відповідь буде Росії за вторгнення своє оце? Так, чи буде відповідь? Хороші перспективи. Терпение сверх меры. По-новому. Да. Дело венчается успехом. Буде. Чи буде війна в Європі? Ну, тут іде отсрочка, удар, удар. Ну, як сказати, поодиноко і, і карта драки. І карта драки, і удара. Вот так поодинокі удари, як говорят. Поодинокі удари. Ну, это отсрочка. Так. Ну, вот таких людей надо избегать, говорят. Этого человека надо избегать. Болезненно. Та дорого він заплатить. Домовленості, карта радості і положительный результат. Поодинокі удари ще будуть. А щоб війна, такого ні. Такого поки не бачу. Отсрочка і поки ні. Провокації. Е, Чи буде НАТО збивати російські дрони над Україною? Поки щось ілюзії.
Пока иллюзии и разногласия. И пока пусто. Пока пусто. Чи хоче Китай, щоб Росія перемогла в цій війні з Україною в Україні? Чи хоче Китай перемоги Росії? Ні. Ні. Ні-ні-ні, тут лисиця, тут забрать у них побільше. Обмануті надежды. Ні-ні. Ні, моя відповідь. От у них забрать в Росії побільше, это да. То там самі собі на умі. Ніякої там дружби нема. Так, чи буде м, этот майбутній президент Росії Сергій Кирієнко? Чи правда це, що буде майбутній президент Росії Сергій Кирієнко? Покажіть, пожалуйста, чи буде він президентом Росії? Ну, врагов багато в нього. Але тут ось надежное положительное развитие. Пока спекуляция. Так, продвижение. Надежно. Тиранія і врагів, врагов багато. Чи буде? Ух ти. Там аж загроза йому. Там жінка якась руководить. Якась жінка руководить. І е, врагів багато. Враг за спиной. Несоблюдение данного слова, спекуляция, долгие проблемы. Пока такого м, проблемы. Ну, вот шанс є, продвижение и надежно. И положительное развитие, прогресс, и как открывает дверь. Но тут у него такие сколько этого препятствия и спекуляция, и враг за спиной, под контролем він. Але отакий шанс є. Э, Гибкость мысли это чувствуется. Шанс є. Спокойное состояние. Вот эти карты говорят, да, решение проблемы, как вознаграждение. Але дуже щось там у нього врагів багато.
Шанс є, може бути. А ну на три карти кину. Буде він президентом? Сергій Кирієнко. Чи буде він президентом Росії? Все ж таки. Хорошее предзнаменование. Трудное сражение. Ну да. Пока не. Отрицательный ответ. Пока там спекуляция ще. Пока ще не. Так, ну хорошо, вот это интервью Пугачовой. Там е, мені написали, що вона за вона за не за Україну говорила, вона говорила за Росію. Подивимося, да, в двадцять сьомому році. Давайте подивимося, що вона мала на увазі. Алла Пугачова. Е, Що буде з Росією в двадцять сьомому році, дві тисячі двадцять сьомому році? Що чекає Росію у дві тисячі двадцять сьомому році? Росія в двадцять сьомому році. Горе, мучение, страдание. Якась сила, дьявол. Серьезное вмешательство. Серьезное вмешательство, ненадежно. Горе, мучение, страдание. Так, страхи. Бедственная ситуация. Разочарование. Ага, якесь вмешательство и вседозволенность, неустойчивая ситуация и неприятная, неприятная, неустойчивая ситуация. Так, якась сила тут. Тут по дьяволу, что-то по дьяволу. И это, и серьезное вмешательство, и длительная бедственная ситуация, и горе, мучение, страдание, и вседозволенность. Щось таке там, разлад, распад. В двадцять сьомому році. Ого. Ага, горе, мучение, страдание. Щось таке вмешательство якесь буде і розпад, разлад. А що буде з Україною в дві тисячі двадцять сьомому році? З Україною в двадцять сьомому. Карта радости. Радости, встречи, празднование, усталость, истощение, люди. Так, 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 еще неуверенность. У двадцять сьомому році. Ще якесь порабощення є України. Яке- Якесь порабощення є. Карта мира, перемоги, карта радості. Нічого я тут не бачу. Освобождення, карта мира і карта радості. Так, але ж народ уставший і ще страхи. І от це ще якесь порабощення. Крысы, ось о крысы, якесь порабощення ще у двадцять сьомому році.
Ну, важный выбор, важне рішення і празднование, радость, і карта мира, перемоги, і освобождение. Ну, дорого, Україна дорого заплатила. Нерушимость, постоянство, нерушимость. Нічого тут я ніякого розладу, розпаду не бачу, як в Росії. А в Росії якийсь розпад, серйозне вмешательство. Отак от. Ну, в нас якесь порабощение тут ось крысы і порабощение, бачите? Щось іще, наверно, ж якась потеря, от показують карти. Ну, то так. Е, Так, п- просили подивитися с- е, Світлодарськ, Донецька область. Чи буде деокупація в цьому році? Світлодарськ окуповане з двадцять другого року. Місто Світлодарськ. Чи буде де- деокуповано? Ну да, под контролем порабощение. В цю- Враг за спиной и под контролем. Так, новые перспективы. Хорошие перемены. Не, пока препятствия. В цьому році рука помощи и перемены, и хорошие новости, и приятное удивление. Не, ще препятствие і пусто. Деокупації в цьому році ще ні. Перемены будут, решение проблемы и приятное удивление. Вот эти всі карти говорять, що деокупація буде, але поки препятствие і пусто в цьому році. Вряд ли, щоб в цьому році. Ну, тут ради выгоды, як говорят. Вот это вот препятствие, и тут вот ради выгоды завышенные какие-то требования. Так, новые перспективы. Потребность в помощи, разрыв отношений. Не, подвешено. В этом году ще подвешено. Препятствие і подвешено. Ще немає деокупації в цьому році. Буде, але не в цьому році. Так, подивимося Львів. Яка там ситуація по обстрілам? Львів. <clears throat> Так, карта справедливості. Так, Львів, якась потеря. Потеря і прильот. Потеря і прильот, Львів. Обережно на ближайшее время. Дьявол. <coughs> Гуляє дьявол. Так що може бути прильот. Обережно. Черкаси. Черкаси на ближайшее время. Ближайші дні по прильотам, що чекає. Так, тоже тут щось. Бедственна ситуація, кризис.
Фу-фу-фу, болезнь. Черкасы болезненно. Больной город. Бедственная ситуация, тирания. Ну, тут вот говорят, дело увенчается успехом, але ж е, загроза є. Тирания і бедственна ситуація, кризис. Загроза є. Черкаси по прильотам. Кривий Ріг. Що чекає по обстрілам на ближайші дні? Кривий Ріг. Кривий Ріг, прильот. Неустойчивая ситуация, невежество. М. Ну, захист. Захист. Растрата энергии. Так, решение, решение, жулики, подхалимы. <clears throat> Кривий Ріг, прильот, перша карта. Прилет и укрытие. Тут должны быть перемены хороші. Але ще ось перша карта прильота, так що обережно, Кривий Ріг. Нікополь. Яка там ситуація по прильотам? Нікополь. Ух ти. Так, а що це тут? Сейчас. Карта сили. Нарушение. Колесо фортуны. Нікополь. Печаль, ностальгия і карта удара перша. Да, прильоти. Нікополь, прильот. Дві карти прильота. Обережно. Так, е, хотіла подивитися Енергодар. Енергодар, яка там ситуація? Чи перейде Енергодар в Україну в цьому році? Покажіть, пожалуйста, Запорізька область. Там ще прильоти. Енергодар. Укрытие, прильоти. На перекрестке. Печаль, депрессия. Неприятная ситуация, прильоти ще. М. Чи буде деокупація в цьому році? Карта перемоги. Але там так тяжело. Прильоти, удари. Прям з азартом. Енергодар. Да, по- карта перемоги і перемена дома. Чітко показують. Енергодар. Карта перемоги после сражения и перемена дома. І дело венчается успехом. Вот. Але ще тяжело там, там бой, это, удари, удари, прильоти.
Печаль, депресія, неприятна ситуація. Енергодар в цьому році додому. Ну, ось показують. Чітко ж показали. Карта перемоги, перемена дома. И дело увенчается успехом. Эти карты говорят «да». І Мелітополь. Чи перейде в Україну, повернеться в Україну в цьому році? Мелітополь. Приятное удивление, как находка, хорошие новости, перемены, завершение цикла, покровительство. Вот это серьезное вмешательство, мстительные. От них уже терпения нема. Так, решение проблемы и приятное удивление. Чи перейде? Там ще теж будуть прильоти, прильоти. В цьому році. Чрезмерный энтузиазм. Сложненько, сложненько. В цьому році. Ну, он додому. Приятное удивление и дом- домой. И уход врага. Вот этого, что мстительный, уход. Уход. И приятное удивление и домой. Завершение вот этого всего вмешательства. Так? И вот этот э, враг, которого надо избегать, вот который влез своим грязным сапогом в лес. Вот это уход. Захист, покровительство. Надежно. Я говорю да. Там ще прильоти, удари. Додому, Мелітополь. Так. Що там Запоріжжя по, при- по прильотам, по ударам на ближайшее время? Запоріжжя. Страхи. Тоже оця лисиця додому. Корабль. Обнуление вот этой лисиці и корабль. Уход. Так, страхи ще хлопці, там воно хлопці. Так, сильный враг. Решение проблемы. Проблема решена будет. Так, карта негатива по прилетам. Облегчение страданий, помощь высших сил. Но там ще удар. Запоріжжя, удар. Негатива карта і удара. Хоч тут оце, ну, хлопці відбивають он же. Наші пажі. Хороші новості. Облегчение страданий. Уход врага, обнуление. Э, так, решение, решение проблемы. Хлопці тут, хлопці відбивають. І договор. Удар ще Запоріжжя, удар.
Так, і що ще ми подивимося? Київ на ближайші дні. Що там Київ? По прильотам, по ударам. Що чекає Київ? Так, ну тут укрытие, помощь, дружеская помощь. Ой, ну тут всегда показывают вот это вот, сколько хитрости, сколько обмана в Києві. Вот хитрость и обман, манипуляции. Жіночки от якісь помогають. Так, перемены, колесница. Ну, вот это обман и несоблюдение данного слова в Києві. Дуже багато. Тут удар ще може бути. Карта прильота. Мечи. Враждебность и карта прилета. И, ух ты, разрушение, Київ. Прилёт и разрушение. Башня. Бачите, яке? Разрушение. Дуже багато обмана, хитрости, обмана і несоблюдения данного слова. Ну, це всегда показують. Вот эта війна, там мені пишуть, ви говорили е, до Пасхи, ну тут все это разрушение у Києві. То, що карти показують, що так должно бути, це ще ж не значить, що так всього хоч... всі так хочуть цього, понимаете? Людям же выгодно, вот эти вот, что сидять, вот это с хитростью, с обманом, несоблюдением данного, данного слова, я по языку карт говорю, то їм же выгодно. Ну, яке закінчення може бути, якщо выгодно, от гроші які? Бізнес. Помощь хороша йде. Дуже хороша, он по деньгам, яка рука помощи. Але ж сколько обмана, хитрости и несоблюдения данного слова. Київ разрушения можуть бути, показують. Так що це ж не я рішаю. Карти показують, як воно должно бути уже давним-давно. А воно тянеться. Чи завершаться бойові дії в цьому році? Давайте подивимось, от в листопад показували. В листопаді чи завершаться бойові дії? Прекращение огня. В листопаді. Положительный результат. Освобождение. С помощью. И карта радости. Вот эти все карты говорят, да.
Завершення вогню. Листопад. Ще раз говорю, що терміни, ну, точні не показують, а- але ж ось воно должно бути, ну должно що так уже бути. Ще в грудні двадцять четвертого року должно завершитися було все. А воно тянеться. І Трамп той сьогодні сказав, завтра забув. Ще розговорюють, ще розмовляють з цим Путіном, ще зустрічі, де вони там уже, у Ватикані чи що, тайні зустрічі ті. От ще розмовляють. Ще щось домо- домовляються і розмовляють. Скільки можна вже бла-бла-бла. Сидять, якби ото, нельзя так казати, щоб підняли трошки свої. Ну, показують, що листопад. Листопад цього року. Завершення бойових дій, прекращення огня. От будемо вірити і надіятися, і притягувати хороше. Все, мої хороші. Подивилися ми такі питання з вами. Гарного вам дня, мирного неба. Щоб воно скоріше це все закінчилося. Бережіть себе, будьте здорові. До побачення.